Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти інформацію, важливу для багатьох українців за кордоном. Це про продовження закордонних паспортів за кордоном, а також внесення інформації про дітей до закордонного паспорту за межами України. Попрошу всіх максимального репосту цьому відео, а також лайк і, звичайно, підписка на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу, де ми спілкуємося про Польщу, актуально про Польщу. Підписуємося і знаємо більше. Посилання на цю інформацію я залишу в описі під цим відео. Це є офіційна сторінка Генерального консульства України в Кракові. Продовження строку дії закордонного паспорта за межами України. Заява може бути подана до закінчення строку дії паспорта, але не раніше, ніж за два місяці до дати закінчення строку дії паспорта для виїзду за кордон. Інформація про продовження строку дії паспорта для виїзду за кордон вноситься в нього безоплатно в день звернення особи, на ім'я якої оформлений паспорт, або її законного представника. Строк дії паспорта для виїзду за кордон продовжується на п'ять років з дати подання відповідної заяви. У разі подання заяви до дати закінчення строку дії паспорта для виїзду за кордон, строк його дії продовжується на п'ять років з дати, що настає за датою закінчення строку дії. Важливе уточнення: якщо ви плануєте робити собі візу або купувати авіаквитки, щоб полетіти в якусь іншу країну, то взнати, чи можна використовувати подовжений паспорт. Тобто паспорт, який вам продовжили, чи можна використовувати для того, щоб відкрити візу чи купити авіаквитки. Це обов'язково зробити. Що потрібно зробити для того, щоб продовжити дію закордонного паспорту? Якщо власник паспорта старше шістнадцяти років, потрібно такі документи. Заповнена заява бажано заповнити до прибуття до установи, закордонний паспорт, строк дії якого необхідно продовжити, паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України за наявності. Якщо власник паспорта, якому потрібно продовжити паспорт, молодше ніж шістнадцять років, то потрібно такі документи. Заповнена представником дитини заява, бажано заповнити до прибуття до установи, закордонний паспорт, строк дії якого необхідно продовжити, свідоцтво про народження дитини. У разі вклеювання фотокартки у закордонний паспорт дитини одночасно з продовженням строку його дії подаються дві фотокартки дитини розміром три з половиною на чотири з половиною. Дійсний паспорт закордонного представника дитини, якщо йдеться про опіку чи піклування, документ, що підтверджує повноваження особи як законного представника, рішення суду про встановлення опіки або піклування. У разі продовження строку дії закордонного паспорта дитині від шістнадцяти до вісімнадцяти років вклеювання фотокартки здійснюється за бажанням дитини. Наступна інформація, якою я хочу з вами поділитися, це внесення інформації про дитину до закордонного паспорта за межами України. Під час дії воєнного стану існує можливість внести інформацію про неповнолітніх дітей до закордонних паспортів їхніх батьків або законних представників. Ця процедура передусім орієнтована на громадян, які вимушено залишили Україну через військові дії та або повертаються в Україну в терміновому порядку. Для внесення інформації про дитину до закордонного паспорта її батька чи матері або законного представника, такій особі необхідно особисто звернутися до закордонної дипломатичної установи та подати такі документи. Заповнену заяву на внесення інформації про дитину, дійсний паспорт батьків чи законних представників, свідоцтво про народження дитини. За відсутності свідоцтва про народження законний представник може подати витяг із Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження, документ особи як законного представника. Якщо йдеться про опіку чи піклування, документ, що підтверджує повноваження особи як законного представника, рішення суду про встановлення опіки або піклування. Дві фотокартки дитини розміром три з половиною на чотири з половиною. За наявності у дитини паспорта громадянина України для виїзду за кордон, паспорта громадянина України у вигляді ай ді-карти, навіть якщо строк дії такого документа закінчився, копію такого документа. Процедура внесення відомостей про неповнолітніх дітей до закордонних паспортів їх батьків, законних представників є тимчасово запровадженою на час дії воєнного стану плюс один рік з дня його припинення. Ну і як Генеральне консульство радить, за будь-якої можливості для дитини зробити новий закордонний паспорт. Це буде найкращий варіант. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас вона була корисною і цікавою. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!